Всіх вітаю! Сьогодні у нас двадцять сьоме серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Невеличкий огляд того, що залишилось в садку. Це я стою біля персика Extreme чотириста тридцять шість. Ну, десь половину ми вже з'їли. От. Дуже солодкий. Навіть як на мій смак, то занадто солодкий. От. Але у нього тут є така історія цікава, що він, мені здається, що закладає плодову бруньку трошки далі. Можливо, це була така весна. От. Ну і мій улюбленець персик Ice Peach. Потихеньку ми його їмо, він уже досягає біологічної зрілості, але ще твердий, почекаю, що діти приїдуть. От. Дві такі яблуньки. Це у мене Джероміні. Щось мені здається, я там її трошки перегрузив. Хоча я й проривав, але видається, що мало якось вона. От. І Honey Crisp. Теж таким чином. Груші, груші Дель Бар'ю вже такі, напевно, грамів по триста, може по чотириста, але вони ще зелені. І залишилось у мене із цьогорічного сливка Топ-Хіт, ще зелена, але от, ще зовсім зелена. І там де-не-де, от, по-моєму, ця прищепка Top End Plus, абсолютно дерев'яна. Викинув я захворілу на вірус шарки угорку італійську, вон яма залишилась. От. Ця не має ознак хвороби і вірусу не є носієм. А от е, по сливці Ненці є питання, навіть не по ній питання, а от питання по Герману. Щось мені здається, що та сама історія, вона має Вірус, он вони ці плями. Так що боюсь я, що прийдеться в наступному році цю також викидати. Дуже шкода. Дуже-дуже мені шкода цього. О, тут дивно, що на Ненсі вірус є, ознак хвороби нема. А оці хлорозні плями на Германі є. От так от. Ну і красуня Точесан. Ні, вона ще зелена. Дуже смачна. А це наша прищепка Flavor Queen. Вона наскільки під метр вигнали такі пагони. Ну от на цьому все. Всім всім дякую. До побачення.